Це відео демонструє, як виконати з'єднання оптичних волокон. З'єднання оптичних волокон є важливим етапом у зв'язку, адже холодне з'єднання може викликати втрати. Злиття волокон з'єднує кінці двох оптичних волокон за допомогою дуги, що забезпечує низькі втрати, мінімальне відбиття та відмінну стабільність. Ось як виконати злиття волокон. Підготуйте необхідні інструменти. Увімкніть апарат. Надягніть термоусадкову трубку на буферну трубку. Помістіть трубку в стрипер. Застосуйте силу, щоб зняти зовнішній шар буферної трубки. Знімайте три рази, щоб зняти достатньо. Якщо волокно з покриттям, для зняття покриття використовуйте засіб для їх зняття. Після зняття покриття очистіть волокно спиртовими серветками для досягнення максимальної чистоти. Волокно чисте, якщо чути звук. Обріжте волокно. Закріпіть один кінець буферної трубки в різаку для волокон на відстані близько 15 мм. Обріжте волокно. Після того, як волокно обрізане, вставте в слот. Переконайтеся, що кінець волокна не виходить за середній електрод. Зніміть зовнішній шар з косички. Обріжте його волоконним різцем. Вставте косичку в слот зварювальника. Закрийте кришку від пилу зварювального пристрою. Він почне зварювання автоматично. Для деяких моделей потрібно натиснути кнопку старту. Чекайте, поки зварювальник не вкаже на завершення зварювання. Вийміть зварене волокно, якщо осі X і B не вирівняні. І якщо втрата перевищує 0,3 дБ, розірвіть зварене волокно і повторно зваріть його. Надягніть термоусадкову трубку на зварене з'єднання. Вставте волокно з трубкою в слот термоусадки зварювального пристрою. Розпочніть процес. Коли почуєте звуковий сигнал. Процес термоусадки завершено. Вийміть зварене волокно. Завершіть тестування оптичної потужності. Якщо виміряна оптична втрата в межах допустимого діапазону, волоконне з'єднання вважається нормальним. Дякуємо за перегляд.